У нас сьогодні є на розгляді питання номер тридцять п'ять про розроблення детального плану території індивідуальної житлової забудови для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Коростів Стрийського району на території Сколівської міської ради. Там якраз мова йде про ті земельні ділянки для хлопців, які служать, служили, УБДшників і так далі, і так далі. Якщо ви хочете сказати, що тільки ви піклуєтеся від імені когось там, то хочу вам сказати, що і депутати міської ради, і від Коростова, і всі депутати активно зараз працюють над тим, і я в тому числі, і апарат, для того, щоб максимально вишукати комунальні землі, які, скажімо, після закінчення воєнного стану можна буде виділити, з яких можна буде виділити для учасників бойових дій і тих хлопців, які служили у Збройних силах України. Тому я би просив не дуже спекулювати на тому, і для того закони, і, і, скажімо, і питання виділення будь-якої земельної ділянки, ви, пані Віта, знаєте дуже добре, ми не можемо виділити під гараж, а це виглядає навіть, навіть не смішно, значить, під гараж там біля вас там і так далі. В який спосіб під гараж ми можемо виділити, коли ми апріорі не можемо виділити клаптика землі безоплатно під час воєнного стану. Це не тому, що Сколівська міська рада е, така мудра.
Микола Степанович, мова йде про передачу земельної ділянки в оренду.
Я вас не перебивав. Пояснюю вам, що під гараж маніпуляції не пройдуть.
В оренду. В оренду.
Тому, але все, все ви отримаєте е, чітко правові відповіді на всі ваші запитання.
В оренду.
Тому якщо говорити про учасників бойових дій, пані Віта, учасників бойових дій, і не тільки, я не, не, не розділяю, так як дехто батальйон окремий там і так далі, значить, не розділяю коростівських хлопців, які служать, і дай Бог їм здоров'я, і щоб вони довго-довго жили і були живі і не пошкоджені, не ушкоджені.
Я прошу поставити на голосування.
Я не, не розділяю коростівських хлопців від сколівських чи, чи будь-якого іншого села, значить, Сколівської територіальної громади. Ми над цим працюємо, але не спекулюйте, тому що ті ділянки ми резервуємо, і, ті, і з тих ділянок з комунальної власності міської ради будуть виділені певні площі тільки тоді, коли закінчиться війна. Нам важливо, щоб їх назбирати по максимуму, щоб всім вистачило. Значить, і вони будуть точно в першу чергу. Дякую.
Микола Степанович, ми просимо передати в оренду і поставити це питання на голосування передачі землі військовослужбовцю з бойовими нагородами.
Я не відкривав дискусію, ви, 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 ви висловилися, дякую вам. Я вам дякую. Ви, ви не спекулюйте тим, що ви фізи... Ви не представляєте село Коростів, а представляєте родину, яка тут сидить.
Не розрішати.
І частинку села, всього-навсього, не більше
Як
Пане голово, а ви не хочете
менше.
частинку села?
встати пожати руку військовослужбовцю?
Давайте зараз не треба.
Чому ви,
А ви отак
Я, я...
чому ви
здига- знехабливо ставитеся до нього?
Та, слухайте, ви прийшли тут. Е,
військові отримали
Ні, на серце болить за військових, бо ми
значить, я
нагороду, його отримає
там є кожен тиждень.
вам, я вам дав можливість виступити, тепер дайте мені можливість продовжити сесію.
взяти в оренду, а ви йому не даєте право.
Я е, далі... Ви ще хочете виступити?
Я хочу також отримати ор- в оренду землю. Чому ви не можете поставити це питання на сьогоднішню сесію?
Добре. В оренду землю, значить, у, у порядку, послухайте мене, ми, е, Сколівська міська рада, це не є сільська рада до двадцятого року, де можна було будь-яке питання винести під час розгляду е, сесійного на, на пленарному засіданні і зразу голосувати.
В оренду! Так.
Так нема, тому що є певний порядок. Тому що от таким чином, тому ви отримаєте правові відповіді на свої, всі свої питання.
Ви вже це питання вирішили давним-давно.
Є можливість, виділимо. Значить, дякую.
Я батько Віти, скільки ми маємо ходити до вас на сесію і ви крутите, перекручуєте
Будь ласка.
Дані питання були розглянуті на помісячній, місячний термін надано там накладка на військовослужбовців.
всякі то ті канали свої. Як він не можна, вона що, преступник чи що? Другим даєте скільки гектарів?
Десятки гектарів дали.
Скільки гектарів, питаю. Мені сімдесят років, я державі віддав сорок років стажу. А ви от чепуху все займаєте. Ви кажете, що вона підбурює, що вона бандит чи що? Він за що двадцять пора тих
Я кажу. Давайте, давайте не будемо прикриватися хлопцями, які дійсно воюють.
уражень? Він це надихав хімії, травили газами, а ви сидите в теплому кріслі.
Ми не будемо зараз про це. Оля, ти хотіла відповісти на то питання.
Я хотіла сказати, що дані питання Віти Павлюкович були розглянуті на земельній
Ні, ну я говорю замість кого, я говорю, що можна виділяти землю.
А ми чекаємо, що прикривається.
комісії згідно регламенту. І місячний термін вам буде надано відповідь.
Чим це прикриває? Він у нас в хаті живе.
То то до закінчення війни чекати, чи що?
Пані депутат, пані освіти в міській раді
Прикривається.
Прошу.
працювала.
Нам хватить ходити, дайте раз і назавжди крапку.
Що дати?
Завтра премію?
Закінчити то всяку то, то чепуху.
Ви серйозно? Ну, ви серйозно?
Що дати, кажіть?
Кажіть, землю кілько їй положено, дайте, а то ви зрубайте геть, що не
Дивіться мою
Та не
положено.
декларацію.
можемо дати, тому що це ніхто не
Як не
Подивіться мою
закон.
можете, як даєте навколо хати, ви нас у кольцо взяли.
декларацію.
Ви совісті не маєте.
Як би ви виглядали, якби вам під вікнами конюшню хтось будував, чим ви би дихали?
Як ви ще дивили, як конюшня перед хатою десять метрів конюшня. І, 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 і колодязь, і вода, де стяки гної тут тече в колодязь.
Звідки ви воду брали пити?
Як тим дітям жити?
Ну, ну я розумію, що ви одна родина, складно про це говорити.
Як розумієте? Ви не хочете розуміти.
Прошу, прошу, ви говорите?
Ви не розумієте того.
Та я не можу говорити, бо кричать.
Ну то давайте закриємося, ну що, ну то я ж дав мову слово.
Микола Степанович, ви на мене не цей.
Що люди
Ну, прошу, говоріть.
Ну я не можу перебирати старшого чоловіка.
дітям чай будуть пити стяки.
Говоріть, будь ласка, я вам слово дам.
Ну я не можу перебивати старшу людину.
Я терплю, терплю, кілько терпіти вже вас.
Ну як то буде виглядати?
Кілько ми раз на сесії в сільській раді збирали, то, а де є наш той?
Ну то теж провокація, не хочуть люди зривати сесію.
Куди не вступайте, Інна?
Ну що?
Як діти мають пити чай з
Я не буду зривати
Голову,
стякою
сесію.
найбільша провокація, то ви там сидите і наділи, і зніміть, будь ласка, з себе це.
гноєм? Ну
Ви
Що зняти?
як таке робити?
недостойні це носити.
Військовослужбовці.
Так.
Душа ся
Просто
Це, це, це
крає.
недостойні це носити.
не військовослужбовець, це носить.
Зрозуміло? Взагалі вам ви не готові це носити.
Ви, ви вже взагалі втратили совість.
Ви підійшли до тої дитини і державу йому
Послухайте, ви будете мені розказувати, що я
Я вам буду
руку, ви так робити не можете.
готовий?
розказувати, оскільки ви знаходитеся і тримаєтеся за державний бюджет, десь люди сплачують податки, і ми вам маємо право це розказати.
Я за державний бюджет тримаюся,
Зрозуміло, що це робити?
Зрозуміло?
у нас місцевий бюджет. Державний бюджет там.
Немає значення, люди платять
Я сорок
Ви
податки, з
вісім років стажу
відділили школи від держави?
яких ви жируєте, а не живете.
Ви не платите податки, тому що ви не з Сколівської громади.
Зрозуміло вам? З Сколівської громади я... А це звідки люди? Це що, зі Львова до вас приїхали?
А ми зі Сколівської громади, і ми
Ви що, бандити якісь Чи що?
Я взагалі до них не маю жодного відношення, ви розумієте?
Галина Русланівна, ви будете говорити?
А ви
Це
Якщо, якщо ви хочете підбурити, то
ігноруєте їх. Ви просто, пане Романишин,
Ну та я при чому я підбурюю, Микола
ну говоріть, будь ласка.
їх ігноруєте.
Степанович, що то я маю битися чи що? Ну як я підбурюю, та я
Розумієте?
Ну я вам дав слово,
мовчу.
І зверхньо ставитеся до всіх.
говоріть.
Ну ми ж не можемо разом говорити.
То, що замітив я зараз.
І перекручуєте слова.
Розумієте?
Ви прийшли з метою провокувати ситуацію, не провокуйте.
Маніпулюєте фактами. Маніпулюєте фактами перед людьми.
Та про що ви розказуєте зараз?
Для чого ви це робите? Для того, щоб сидіти в вашому кріслі, на вашій теплій сраці?
вам тяжко, а папа гниде.
Скажіть мені, для чого ви це робите?
Провокатор.
Ви провокатор, ви
Ви провокатор.
Ви
власне провокатор.
Ви чого прийшли?
робите людей балаган.
Ви хотіли вислухати людей поза, поза протоколом.
Що ви показуєте мені пальцем?
Для чого це роблено було? Для того, щоб нанести по протоколу.
Я вам дав можливість поговорити.
Наступне, ви відкрили сесію, ви почали з якого питання?
Ви починаєте звук
А?
З того...
підвищувати.
З того, що не потрібно було починати.
Ви не поважаєте людей.
Вас просили, щоб внести ті всі питання у різне. Ви це зробили, ви не зробили.
Ви рахуєте там.
У вас задекларовано, у вас зареєстровано шістнадцять депутатів,
Ви мені розказуєте.
Я у різному, можна я у різному?
але по факту на сесії сімнадцять присутніх.
Микола Степановичу, я в різному дам.
Проголосувало п'ятнадцять.
Можна в різному?
Людина, яка сидить в лічильній комісії, вона навіть голову не повернула, а сказала
Коли підуть? Бо зараз буде ще гірше після моїх звернень страшних.
Скільки є депутатів в залі?
п'ятнадцять за.
Послухайте мене.
Розумієте це?
Ну що, що, що?
Ви думаєте, що ми всі сліпі чи як? Чи, ну, чи ви, чи для чого ви ігноруєте їх?
Ви просто прийшли провокувати ситуацію.
Скільки в залі депутатів сьогодні? Скільки?
Я вам дав слово.
Я, я якби хотів провокувати, я би це зробив зовсім інакше, розумієте?
Ні.
Якби я хотів провокувати. А я вам говорю пряму правду в очі, яка безпосередньо вас кусає.
Яку правду?
І вам від цього некомфортно чомусь.
Яка мене? Як, ну, що в чому питання?
Розумієте?
Шановний, якщо
В чому
Я вам
ви маєте повагу до
справа?
говорю то, що безпосередньо ігноруєте його.
військових, підійдіть до хлопця, пожміть руку.
Кого?
Вон військовий стоїть, сидить в залі.
Бійця, бійця, люди, чоловік,
Та військовий прийшов присутній, слухайте, його...
Підійдіть, людина третій штурмовій свої юні роки.
люди, люди за нього просяться,
Який?
Ну.
щоб ви надали йому в оренду землю. Ви говорите, це неможливо.
Ви голову його таке.
То що я зараз маю це робити, чи як ви?
Ну так внесіть
Встаньте, пожміть руку.
Та звернулись, як несіть порядок де?
порядок денний, проголосуйте.
Про що ви говорите? Ви будете мені розказувати?
Розумієте?
Правильно, бо ви хочете надати землю в
Я можу вам багато чого розказувати.
Ви будете мені розказувати?
Так, я буду вам розказувати.
Ви мені не будете розказувати.
Буду.
Ні, ви не будете.
Буду. За межами цієї будівлі можу вам не розказувати. В межах цієї будівлі буду розказувати.
Ви мені тут розказувати не будете. Зараз я, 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 я тут головуючий, а не ви тут.
Зрозуміло вам? Ви головуючий, але я вам зроблю поправки і вношу то, то, що ви робите недобре.
Добре, внесете поправки і буде тоді так, як треба. Не провокуйте
Розумієте?
Я працювати в тому
ситуацію.
Ви починаєте також маніпулювати людьми, якщо
кінці.
Та ви перестаньте тут дурниці говорити, ви маніпулюєте.
чесно. Я не дурниці, я говорю те, що я бачу.
Ви з якої дурниці.
Ви маніпулюєте людьми. Просто маніпулюєте.
Ви не маєте поваги до людей.
Абсолютно жодної поваги я не маю.
Значить, або ви, або ви перестанете тут кричати, або я зроблю перерву на сесії і...
Або що зробите мені? Мені що зробите?
Керувати ту сесію, якщо не варто керувати.
Ну ви прийшли, я до вас не прийшов.
Питаю, що ви мені зробите? Або.
Ви прийшли на сесію міс...
Ну або що?
То є державна.
Зробіть.
Ви прийшли на сесію міської ради.
Запитання задаю, або що? Я вас ще раз
Оля,
Ви не
запитаю.
Оля, Оля, Оля.
маєте права це робити.
Що не маю права робити?
А що він, а що він робить?
Кричати просто тут людям.
Роман Михайлович, зробіть перерву, зробіть перерву.
Що я не маю права вам сказати? То, що ви маніпулюєте людьми, я не маю права вам це сказати?
То, що ви сказали, скажіть, будь ласка?
А?
Що ви сказали?
Те, що ви їх вводите в Роман насамперед
Ну, Добре,
Зробіть перерву.
і церкву.
добре.
І не хочете приймати їх.
Робіть перерву.
Слухайте.
Їхнє рішення, добре, з нашими інакше будемо поступати, але з, от з чужими людьми.
Рішення, яке стосується
Та ми вже
Ви, ви будьте
держави.
п'ятий, шостий раз
спокійні.
Комедія з вами, розумієте?
Може, я той, бо в мене гострі трохи питання. В різному дасте мені слово? Я не
Абсолютно не даю.
Звичайно.
хочу, то добре, давайте в різному.
Як з двадцять третього року вам подавали ці заяви.
От.
Ми,
А ви що, з двадцять третього року є якесь рішення по тому чоловіку? Скажіть.
Слухайте, все, заспокійтеся, все.
ми робимо свої справи, не дивіться на людей.
Я спокійний.
Може, хіба
Я абсолютно є спокійний.
Вони планують цю землю дати Іваночку сьогодні.
жовті ставлення? А я
Оце є внесено в проєкті рішення. Вони не хочуть дати цю землю в оренду військовослужбовцю бойовими
Я не знаю, яка, яка
Значить, я вам давав слово і все, ви виступили.
нагородами. Все, я тепер ще, ще раз.
Дякую. І як приватна особа, і від жителів села, і, і відповіді вам не отримуєте.
Так, так, дякую.
І ви хочете просто, ви хочете все робити, щоб сесія не відбулася.
двадцять сім років я ні одного сотого землі не маю. Ні одного клаптика землі я не маю.
Як би вам було коло хати, би вам конюшня текла
Сотого, а ви не даєте, чорт знає кому ви даєте. Де тут ті люди приписані в Коростові, що ви даєте землі? Де є?
Віддали кому?
Кажіть правду, де є ті люди?
На землю ніхто не дає.
Як не дає, хто сказав, що не робиться?
А будинок уже стоїть збудований, як би ви ся дивили?
Перевірками конюшня стоїть.
Значить, я слово, я слово надаю отцю Михайлу.
Як би ви ся дивили на то?
Він зараз буде говорити, будь ласка.
Я перепрошую, пане. Дякую. Дівчата.
То є кара Божа.
Слава Ісусу Христу!
Ще гірше, як
Слава Україні! Всім повага бійцям, які тут знаходяться в залі. Я чув і за третю штурмову.
Ніхто не перебиває.
Є в нас боєць третьої штурмової, приємно. З такими бійцями перетинався ще в Маріуполі. Колишній Азов, так?
То ні.
Отдельно?
То ні.
Окремо, так. Але перетинався з азовцем, але які зараз є в третій штурмовій так само.
Схема туристичного,
Ну, я ж знаю. Хороші бійці, у них дуже хороше забезпечення.
транспортного, функціонального призначення району.
Хороше забезпечення третьої штурмової.
То ні, то чорно-біле.
Мені подобається, що після поранення ці бійці не шукають коштів на протези.
Функціонального зонування. Або проектний план, або третє, а ну третє.
Наскільки у них потужні йде волонтерські центри, організації, що їх відправляють за кордон при потребі, або лікують тут, але по самому останньому стандарту.
І ти покажеш тільки одну із Воно саме я зараз скажу.
Але ці бійці на самих смертних рубежах стоять. Я з ними спілкувався безпосередньо, тому що морська піхота разом з ними, я як представник морської піхоти, їхній капелан, волонтер, безпосередньо перетинаюся з третьою штурмовою.
Та я не бачу. Ближче.
Це хлопці смертні, по факту. Це дуже серйозні хлопці, честь і шана.
То ні, то ні.
Я хочу сказати, що сьогодні я багато почув тут на сесії. Взагалі мав виступити на початку, бо багато ще іншої роботи є. Але скажу вам, що е,
А ну ще більше нема.
моє таке бачення. Коли звинувачуєте там, наприклад, голову чи ще когось, чи депутатів, щоб не провокатори, але часто бачу, відчуваю так нутром, що ви самі ще ті провокатори.
Так, третю і п'яту. То буде один і другий. А зараз ще дванадцять.
Чесно. Ну так, моя думка внутрішня.
Добре?
Як капелана, як капелана, як священника.
Ви капелан серйозно? Ви серйозно зараз?
Я десять років вже
І ви військовослужбовців
А що ви називаєте
послухайте.
називаєте смертними Ви розумієте, що ви
провокатором? Він не провокатор.
Я говорю за смертників те, що вони йдуть на смерть. Ви почуєте, що я говорю.
Хто йде на смерть?
Третя штурмова.
Ідуть перемагати, а не на смерть.
Йдуть захищати наші рубежі, а не на смерть. Ви розумієте, що ви говорите?
Та вони йдуть на смерть, я вам ще раз кажу.
І військові в залі тут слухають.
Скажіть, будь ласка, яку бригаду ви представляєте?
Послухайте. Послухайте, дайте, дайте я закінчу.
Ну,
А потім ми поговоримо.
Ні, маєте зараз погасити ситуацію.
яку саме бригаду ви представляєте морської піхоти?
Я вас не перебивав, дайте я закінчу.
Ну, будь ласка, просто цифра, більше мені нічого не треба.
Почуйте, послухайте, я вам ще раз сказав.
Ну дайте, дайте,
Ви боїтесь сказати, яку бригаду ви представляєте?
Ну ви, ви не даєте мені сказати.
шановний, дайте виступити отцю.
Ви зараз все почуєте.
Ну, яку бригаду представляєте?
Якщо він називає людей смертниками,
Ви по, послухайте, ви що криком берете?
Я спитався, яку бригаду
Отець говорить, він
Ну ви ж не чуєте.
представляє пане отець.
зараз скаже про це, він зараз вам про це скаже.
І все, більше нічого не треба мені питатися.
У вас взагалі...
Він вам скаже про це, ви для чого тут кричите?
Ну ви чуєте, що я говорю?
Просто запитання задав, все.
Ви чуєте, що я говорю?
Я чую, я просто вас запитання задав.
Ну так послухайте, коли ви будете говорити, ви не почуєте, бо у нас не діалог, а монолог.
Бо нам заважають почути один одного, я згідний з вами.
Ну чуєте? Послухайте.
Ну.
Послухайте, я зачитаю, бо я маю віддати деякі подяки людям, які збирають на дрони, роблять і так далі. На рахунок смертників, ще раз вам пояснюю, що це означає, що вони йдуть на вірну смерть заради країни.
Що ви говорите?
А ви...
Та ви як людей смертниками називаєте?
Ну ви не, ви не чуєте.
Та ви...
Шановна, та дайте чоловікові
Що ви
Ну, ну ви не чуєте, що я хочу вам сказати.
сказати, що є таке?
Ну ви собі розумієте так, як ви хочете розуміти.
Мене це якби ваші англоїзми говорили смертники, я би подивилася на вас.
Ви ще довго будете кричати, чи мені сесію зупинити?
Я говорю.
Скільки у вас
Ну ви скажіть, або я зупиняю сесію і зараз поліцію викличу.
троє на війні, ви їх називаєте смертниками?
А я вам говорю за тих
Ви що?
Значить, послухайте, отче, я що прошу.
хлопців, які б'ються, ну а
Братан, ти себе відчуваєш смертником?
Давайте так. А...
Скажи, от скажи тому капелану, ти себе
Пос...
коли був,
смертником відчуваєш?
Послухайте.
коли був в бою, то так.
Ну, логіка де є? Чоловіче.
Добре, все, все зрозуміло. Для мене все зрозуміло. Ви, ви, ви е, чуєте те, що хочете почути, але не чуєте факт. Ми ж говоримо про те, що люди, які на передніх краях захищають нашу країну, але не тільки на передніх краях, а ще й за, за кордоном, скажімо так. За кордоном, там, де без паспорту пускають, розумієте? Хто вони є по факту? Ті, так, але ті, які стоять під кулями, хто вони по факту?
Захисники! Захисники!
А в більшості що з ними стається, коли вони на передніх?
Захисники! І я чекаю їх живими додому.
Та що? Так я чекаю їх так само.
Що ви їх смертниками називаєте?
То не називайте моїх синів смертниками.
Та вони перше мої сини, чим ваші. Бо я з ними, я з ними частіше, чим ви.
Ні. Ні.
Я з ними десять років.
Якби ви були частіше, ви б синів не називали смертниками.
Я з ними десять років. Я з ними десять років. Я з ними десять років.
Ну навіть, ну навіть як людина обмовилася, не так, не так виразилася, ну то треба за то слово чіпатися.
Вибачитись!
Та то треба зрозуміти
То треба
Вибачитись!
правильно.
чіпатися за то слово.
Ви зрозумієте.
Вибачитись!
Якщо я образив ваші почуття, то я вибачаюся.
Так образили.
Якщо образив ваші почуття, я вибачаюся.
Будь ласка, не вживайте цього
Добре.
Ну вже все, вибачився.
слова. Вибачаю.
Тоді я вам скажу по-іншому, що це люди, які близько ходять, біля них смерть близько ходить. Розумієте? Вони в небезпеці перебувають постійно.
Я це знаю.
Я то вам хотів донести.
Я це знаю.
Ну, так я знаю. Ви просто не перекривлюєте мої слова, я нічого не хотів образливо сказати і не міг сказати.
Ви сказали.
Я з чотирнадцятого року військовий капелан.
З чотирнадцятого року. Я не знаю, відколи ви займаєтеся волонтерським центром.
З чотирнадцятого року.
Ну то все, значить, бачите, ми в одній з вами зв'язці, робимо одну справу. Тому я вас дуже прошу. За той час, поки ми говорили е, за якісь там земельні справи, я не, я не знаю суті. Я вам чесно скажу, що я так думаю, що ми і на Харківському напрямку, на Запорізькому, е- і на...
Забув.
Ні, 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 не забув. Ми, ми втратили вже, повірте, втратили за той час, поки ми говорили, ми вже втратили багато там земельних ділянок на даний момент. І це, це факт, це так воно є. Мені дивно дивитися, коли приїжджаю сюди, що ми говоримо за землю тут. Розумієте? Ми говоримо за землю тут. Ми говоримо, що комусь виділили, не виділили, виділяти треба однозначно. Військовослужбовців в пріоритеті факт, ну, це факт неоспоримо. Е, але я чесно вам скажу, дивно мені, коли я повертаюся звідти, я чую тут за землю. Я чую земельні питання. Але це моє власне. Я хочу подякувати всім, кого сьогодні перечислив. Не всі є присутні. Знову ж таки, за умови того, що люди не мають броні, не продовжували бронь, вони не мають можливості бути присутніми, але вони займаються волонтерською діяльністю, вони допомагають. За останній час, що ми зробили для батальйону морської піхоти, я зараз зачитаю, який батальйон, яка, яка бригада і так далі, ви всі почуєте, щоб ви знали. Ми зробили багато корисних речей для наших хлопців. Почали займатися, я би попросив голову міської ради і всіх, хто причетний, наприклад, до коштів на виділення. Це є еф пі ві-дрон, ми вже про нього всі знаємо, чуємо і так далі. Без батареї, батарея знята, звичайна сімка, звичайний дрон. Коли я спілкуюся з командиром батальйону, з ротним, з взводним, з хлопцями, які з операторами БПЛА, які працюють, вони мені кажуть, знаєте що, каже, держава нам передала сто десять дронів, умовно, а ви привезли десять. Ну, бо це коштує грошей, які треба зібрати, зробити, закупити. Е, і не в непростих умовах з цим бронюванням ще десь їх зібрати докупи. Е, і пізніше вже передати, та не просто передати, перевести хлопцям, щоб вони користувалися. З тих ста десяти дронів, які дає держава, відсотків двадцять придатні, решту мало придатні, які треба доробляти. Хто воює, той знає. Тобто може не працювати висотомір, можуть бути некалібровані мотори, лопасті браковані, може бути передача даних, погана камера неякісна і так далі. Тобто навіть українські виробники, які роблять ці дрони, Під егідою, ну, як держава. Вони нехтують різними правилами, тобто не завжди кількість є якість, це факт. Тобто уявіть собі, двадцять відсотків придатні, вісімдесят відсотків потребують якоїсь певної доробки. І ці е, кошти мають знайти самі бійці з своїх заробітних плат, або звернутися до волонтерів, щоб волонтери привезли їм ті запчастини. І більше того, це золотий час забирає в них для того, щоб відбитися, е, відбитися від ворога, вони замість того сидять по підвалах, під різних, по різних підземеллях, перепаюють, працюють. І в тих польових умовах десь трошки в тилу пробують їх ще облітати, аж тоді вже можуть використовувати. Ми це робимо прямо.
Отже, я вас прошу, може, трошки.
Ми робимо це прямо тут, на полігонах, працюємо, щоб швидше все це зробити і хлопцям вже готові дрони передати, які готові вже до вжитку, без різних доробок. Займаємося зараз, дякую всім, хто буде причетний, бо ще ми тільки почали це робити, це дрони Баба Яга, хто знає, це досить такі коштовні дрони, але дуже потрібні нашим бійцям, які реально на передніх краях. Знову ж таки, цими якісними дронами перевершують перевагу ворога, зменшують його кількість для того, щоб зберегти ті території, зберегти більше людських життів. Я дякую всім, хто долучався до різних справ. Це не тільки умовно дрони, це паливо, це теплі речі, окопні свічки, все, що необхідно бійцям для нормального якогось там, ну не нормального, а такого, бодай, бодай чуть-чуть якогось комфортного перебування там в зоні бойових дій. За все, що роблять представники Сколівщини, моя громада, одна, друга, всі тих, ті, ті, до кого я звертаюся, хто чує, слухає, хто допомагає заправити автомобіль, зробити їжу для військових, обігріти їх, і все це передається, хто є в групі, той знає і бачить, кому що, як і в якій кількості де передати. Я сьогодні хочу, Микола Степанович, подякувати всім, це вже у нас чергова, не знаю яка подяка, але по факту це написано двадцять п'ятого десятого двадцять четвертого року Херсонська область, але все це по факту передано і привезено на ворожу територію, де наші хлопці перебувають і зараз в збройній боротьбі проти ворога. Це Суджанський район. вісімдесят восьмий окремий батальйон морської піхоти тридцять п'ятої. Подяка, маю честь висловити. Я на прикладі однієї людини зачитаю все, а далі просто Шановній пані Оксані Ільницькій, це жительниця села Верхня Синевир'я, за вагому допомогу у вирішенні нагальних потреб волонтерського забезпечення для успішного виконання підрозділом бойових завдань за призначенням на лінії бойового зіткнення з окупантами. Майор Ігор Поліковський, тимчасово виконуючий обов'язки командира військової частини А двадцять шість тринадцять, двадцять п'ятого десятого двадцять четвертого року, Херсонська область, морська піхота. І їхній слоган «Не там, де не потрібно». Я дякую на прикладі цієї пані Оксани. Це е, жінка, яка зараз працює за кордоном, приїжджає час від часу сюди, але завжди привозить звідтам те, що потрібно, передає нам, і ми вже в свою чергу веземо до хлопців. Я їй передам це особисто, коли з нею зустрінуся. Е, пані Ірина Ліщинська, я просто буду зачитувати, бо це є такий, ну, таке положення у нас має бути. Це Італія Джинс Груп, швейна фабрика село Дубина, які шиють ноші і все необхідне роблять для евакуації поранених. Все, що стосується форми, екіпірування, дощовиків і так далі. Чи є сьогодні присутній пан Ігор Лях? Зараз. Ходьте. Дякую за вашу допомогу. Пан Юрій Домбровський. Це, це керівник заправки міста Сколе Р С М. Мої сусіди, пані Оксана, пан Ярослав Матусукевич. Дякую, долучалися до купівлі дронів. Пан Юрій Савчин. Юрій Савчин його допоміг. Пані Олена та Олег Скулишини, також помічники, передам їм особисто. Дякую їм. Працівники, директор і головний інженер Сколівського державного лісгоспу, пан Данів Валерій. Пан Юрій, а ви не хочете знімати? Дякую. Пан Роман Мільчаковський, активно лишає. Дякую. Міський голова Романишин Микола Степанович. Дякую за допомогу. Пан Микола Коциба. Це зі Львова теж передавав. Дякую.
Володимир Павлович Івасик. Так, я зачитаю, будь ласка, ще коротко заберу дві хвилини часу. Я мушу це зачитати, бо це статистика. Е, Тимоцько Іван, Бойко Остап, Ружицька Ольга, Паландович Володимир, Івасиків Юрій, Вільшаковський Роман, Данів Валерій, Ткачук Юрій, Градович Михайло, Гойдало Степан, Отинія Ростислав, Коциба Микола, Рорак Михайло, Лях Ігор, Матусакевич Ярослав, Матусакевич Оксана, Ільницька Оксана, Савчин Юрій, Малинецький Вадим, Дегтяр Віталій, Скулишин Олег, Ліщинська Ірина, Романишин Микола, Білас Всеволод, Петровський Юрій. Це ті люди, які е, допомогли останній, крайній раз, останній погане слово, крайній раз допомогли зробити цю допомогу для наших бійців. Е, наших бійців, чому я так кажу? Ми можемо і не знати, але в нас є е, з нашого району і з нашого міста, у нас є окремі бійці, які в окремих підрозділах служать, вони не називаються, вони вже після війни розкажуть, де вони були, що вони робили, і вони зробили дуже багато. Е, у нас є навіть хлопці в морській піхоті, хоча до моря ми мало маємо відношення, умовно, розумієте, і ми не одесити, не херсонці, і не миколаївці, але е, сколівчани є в цих підрозділах. І, на жаль, є безвісти зниклі морські піхотинці із тридцять шостої бригади, сусідньої морської піхоти. У нас є багато бійців, які несуть службу, які гідно виконують свої завдання поставлені, які боронять нашу країну. І як сьогодні зауважили, так, є, на жаль, така статистика, що ми більше почали займатися справами десь на місцях, чим е, фактично допомогою Збройним силам. Тут не йдеться про бюджет, тут не йдеться про що. Тут йдеться загалом, я як волонтер, е, можу вам сказати, що це йде загалом е, за всіх людей, за всю Україну, в більшості своїй. Це вже не лютий двадцять другого року, не березень, і це вже навіть не двадцять третій рік. Я не знаю, з чим статистика така пов'язана, чи з якоюсь нашою розслабленістю, чи байдужістю, чи виснаженістю, але по факту воно так є. Ми вже не ті, що були в двадцять другому році. Ми чекаємо на якесь чудо, замість того, щоб чудо е, починалося з самих нас, щоб ми робили якусь добру справу. Я ще, до речі, сьогодні зачитав, у мене десь тут є, е, я не зачитав ще, до речі, у нас є, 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 є. Е, секунду, секунду.
Отче, дякую вам. Перепрошую. Отче Михайло, давайте вже завершити, бо я перепрошую.
Я ще передам хвильку, я ще одну забув.
Вже завершуйте тоді своє.
Так, у нас ще є, звичайно, нагороджений е, і відзначений е, наш е, нотаріус Бадюк е, Віктор Іванович. Але я сьогодні щось не маю пакета з собою. Я дякую за те, що ви завжди долучаєтесь так само допомогу регулярно.
Дякую.
Десь воно залишилося. Я дякую за допомогу, Микола Степанович. У нас завжди, ми говорили про те, що е, міська рада є завжди учасником е, допомоги по наших е, станціях техобслуговування міста, в яких ми ремонтуємо автомобілі військові. Хто не знає, так воно відбувається. Міська рада, е, я не знаю, в який спосіб, чи це, я думаю, це не бюджетні кошти, це особисті. Я так думаю, так. Ну, я наскільки розумію, бо готівка, та, бо готівка може, може бути тільки, напевно, особиста.
Не бюджетні тут.
Але хлопці з С Т О, які працюють там фактично за, за просто так, на перемогу, е, кажуть, що представники міської ради були присутні, там особі депутатів, заступника чи міського голови. Хтось був з міської ради, принесли. Вступили, дали, допомогли, придбали це, це, це і це. Я за це вдячний, але скажу вам так, Микола Степанович, там знову борги, там знову потреби. Тому
Добре.